Ой, у гаю при Дунаю, там музика грає.
Ой, як каже українська приказка, хіба ж мама винувата, що дитина дурнувата. Саме цю приказку можна застосувати сьогодні до Наташі Корольової, яка заявляє, що готова відправити чоловіка Тарзана, аби він стер українців з лиця землі.
Надовго? Навсегда. А я тобі що казала? Мама, ну не сейчас, ну прекрати.
Такі українці, як Таїсія Повалій та Наташа Корольова, можуть лише співати за гроші. Адже вони в буквальному сенсі, можна сказати, продали свою душу, адже продали свою батьківщину. Співачка-путіністка Наташа Корольова висловила готовність відправити свого чоловіка, стриптизера Тарзана, на війну проти України, якщо йому прийде повістка. Після таких заяв та й від українського громадянства можна і позбавляти. Співачка Корольова, родом з України, яка живе і працює в Росії, заявила, що готова відправити чоловіка стриптизера Тарзана на війну РФ проти України. Таку заяву вона зробила в одному з російських ЗМІ. Тарзан, справжнє ім'я якого Сергій Глушко, є офіцером російської армії. Корольова зазначила, що її 52-річний чоловік підпадає під мобілізацію, проте за віком не проходить. Сергій під мобілізацію потрапляє. Він, напевно, йде навіть у найпершій категорії, каже Корольова. Єдине, що за віком не проходить, а так, якщо прийде повістка, ну то що, то як усі піде на війну, рішуче сказала Корольова.
Привет всему здравомыслящему человечеству. Будучи родом из семьи военного, пройдя путь от рядового до офицера, я не могу пройти мимо событий, которые сейчас разворачиваются в мире.
Тут в мене одразу є коментар, як від рядового до офіцера російської армії, а потім повишення до стриптизера і мужа Наташі Корольової. Ну, дожився Тарзаніще.
Тот жуткий фейк, который пытаются навесить, пытаются очернить образ русского солдата, этому могут верить только, да даже не люди, там, существа.
На запитання, чи проводжатиме Корольова чоловіка на війну, Наташа заявила: ну а що робити, якщо таке життя в нас, то буду проводжати. Наташа, після твоєї заяви хочеться сказати, просто підготуй пакет, можеш квітки купити, щоб було з чим зустрічати Тарзана, тому що Збройні сили України не дочекаються стриптизера на фронті.
Десь поїхав мій миленький, Іншої шукати.
Наташа, Тая, ну больше драматизма, слезки пустите, ну как же так, а то никто не поверит, что вы такие бедные и несчастные. Нагадаю, що декілька місяців тому Ірина Білик на концерті у Майамі покликала на сцену маму Наташі Корольової і публічно сказала їй, що її зять... Ну, давайте послухаємо.
Моя чарівна, не дивлячись на те, що ваш зять виявився гівном.
Десь поїхав мій миленький, іншої шукати.
Тарзан, як поїдеш на фронт, не забудь взяти з собою Наташу. Для кого будеш там стриптиз десь танцювати.
Позови меня с собой, я приду сквозь злые ночи.
І тут буде те справжнє кохання, про яке співала Алла Борисівна Пугачова.
Я отправлюсь за тобой, чтобы путь мне не пророчил.
А закінчимо цей сюжет словами мами Наташі Корольової Людмили Поривай, яка родом з Києва. Знаєте, як починав цей сюжет, хіба мама винувата, що дитина нувата, ви знаєте цю фразу, так і нею закінчу. Слово пані Людмилі.
Мої друзі, мої любі діти, я дуже переживаю. У мене всі рідні, моя сестричка, мої внуки, мої племінники, всі в Україні. І я просто серцем і душою з ними завжди, кожен день, кожну секунду. І я сьогодні така рада, така вдячна, що ви всі прийшли подивитися на наших зірок, які віддають вам серце, душу, співають стільки років і вірні нашій ненці Україні. Слава Україні!
Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, поширюйте це відео. Хочу наголосити, що поширювали моє відео лише з офіційних акаунтів. В Ютубі це Rostyslove Production і на Фейсбук сторінці Ростислав Калацинський, Rostyslove Production. На жаль, з'явилися шахраї на Фейсбук сторінці. Сторінка Інформатор 24 постійно краде мої відео, публікує, ніби це їхнє відео, набирає підписників. З'являється інформація у мене на Фейсбук-сторінці про неоригінальність контенту, і саме через цю сторінку Інформатор 24/7 я подаю скарги і запрошую вас, прошу Подати також скаргу на цю сторінку у Фейсбуці «Інформатор 24 на 7», тому що я вже 2 тижні їм пишу, але вони не відповідають і не хочуть забрати мою роботу. Це моя робота, і це нечесно, коли інша людина просто копіює. Тому якщо побачите відео не на моїй офіційній сторінці, а на сторінці «Інформатор 24 на 7», будь ласка, подайте скаргу, заблокуйте, не дивіться. Дякую.